Радий бачити вас, парафіяни.
Слава Україні та Збройним силам України! В етері ранкові коротесенькі ігрові новини. Найперший випуск цього тижня!
Толя, я стрілять хочу.
Інтернетами ширяться чутки, що Silent Hill Townfall вийде у 2026 році, та ігроладно буде майже ідентичним до Silent Hill Short Message.
Чого ви готували те, що було?
На офіційному сайті Bloober Team випадково засвітили, що ремейк Silent Hill 2 може вийти ще на якісь дві платформи. Подейкують, що це може бути Xbox Series та другий Switch.
Попалили.
Ubisoft показали тизер безкоштовного доповнення Valley of Memory для Assassin's Creed Mirage. А крім того, пообіцяли опублікувати більше інформації вже сьогодні.
Як будуть новини, я дам знати.
Злі пліткарі розповсюджують інформацію, буцімто Xbox не планують надалі створювати консолі.
Я дуже злий.
Що вже блискавично було спростовано виданням Windows Central.
А я, дурень, вірив їй. Зараз згадую. Хе, аж смішно.
Ба більше, вони нагадали, що Microsoft вже підписали відповідну угоду про співпрацю з AMD для створення нової консолі.
Усім хочеться в це вірити. Геніальний хід. Брехня приємніша за правду.
Не впевнений, чи добрі, але вже й інші пліткарі знову поширюють старі плітки про запуск нової програми xCloud, де, аби пограти годинку в хмарі, доведеться переглянути кілька хвилин реклами.
Круто! Він навіть показує рекламу.
Там Activision офіційно запустили відкрите бета-тестування Call of Duty Black Ops 7. Триватиме воно лише до 8 жовтня.
Скорий поспіх людям насміх. Мерщій!
Sega опублікували новий трейлер Yakuza Kiwami 3, що був цілком та повністю присвячений оновленій бойовій системі гри.
Хлопці! Стало краще!
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
Так. До вівторка.